Перед началом даного ролика я хочу вам подякувати за ваш актив під предыдущим відеороликом. Я вам дуже дякую і хочу вас поблагодарити за ваш дуже сильний актив. Ви зібрали 8 лайків на даний момент, як я переглядав цей ролик, може, вже більше. І моя ціль — це 100 підписників. Ну і я стримую своє обіцяння, прокручу нині в цьому ролику, може, Мавуїку, може, ми її виб'ємо, я навіть не знаю. Тому удачі, ну а ми починаємо. Ось ми вже в Genshin Impact, і сьогодні ми будемо проходити таке сюжетне іспитання. І за допомогою цього сюжетного іспитання я зможу собі нафармити на Мавуїку. Тому підписуйтесь на канал, ставте. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми будемо продовжувати грати. Тому зараз минутку. Так, ось телефон. Сундучок.
Ah, something with which to commemorate this occasion.
Надіюсь, я виб'ю, кстати, Мавуїку і не програю. <laughs> Надіюся. Я дуже радий, що під моїм минулим відео був такий великий актив. Я думаю, я цьому безмежно радий. Я вам дуже дякую за це, що ви зібрали більше 5 лайків. Так що ось виходить продовження цього відео. Тому я би хотів, щоб ви ще раз поставили лайки, підписалися на канал. Да. Дуже, дуже мені це би було би. Ну, моя ціль — це зібрати 100 підписників. Надіюсь, не чути буде мишку. А то не хотілося, щоб було чути. Але, мабуть, її буде деколи чути. Да, буде. Ну і я постараюся її потім колись забрати, но. Так. Що це робить? Угу. Так, Піро Оку десь тут повинен бути, якщо я не помиляюсь. І да, ось. Як добре, коли в мене є чашка. Используйте это пожалуйста. Так, ну.
За мого. Опа. Навірно, що поки рано. Треба вернутися назад. І включити. Блін. Ладно, используємо ульту.
Witness my rise.
Ось. Ага, от тепер у мене є прохід. Ладно, зараз попробуємо по-другому. Так, лізти. Блін, не так зробив, як треба, ну йо-моє. Да, тяжко все-таки. Деколи приходиться, ну нічого страшного. Тільки я вже... Якщо ви не знаєте, чим я займався до виходу ролика, то я вам покажу. Я закривав Натлан, ось. Закривав його. Зачищав, тобто. Тому мені кажеться, що за це треба поставити лайки. 100%. Я думаю, що треба поставити вподобайки за це. Да. Багато я, звісно, не буду просити вас, бо просто мене дуже тронуло це, що актив був великий на відео. Тому я подумав, що щось може в мене і вийде. Тому я виклав це відео спонтанно. І думаю запустити найближчим часом стрім, як подяку для вас. Ну і вибити вже Мавуїку і зробити гайд на неї на моєму каналі. Тому, надіюсь, вам відео понравиться. А ми продовжуємо проходити. Так, кстати, я вам зараз покажу. Ось тільки в мене примогемів, да, небагато.
Ooh, shiny.
Ну і немало.
So pretty.
Так. Так, ось якийсь підземний в нас відкрився регіон. Я на цьому каналі, на цьому аккаунті, звісно, пройшов вже сюжетку основну цього і Натлана. Тому я пройду, як і обіцяв, на твірку. Якщо під цим роликом збереться 100 просмотрів, 100 переглядів і 10 вподобайок. Надіюсь, ви наберете таку кількість всього і думаю, я запишу відеоролик, як я проходжу фінальну сюжетку Натлана, а може і проходжу. А, ні, я пройду всю сюжетку Натлана. Спеціально для вас. Да, я постараюся пройти всю сюжетку Натлана. Ну, а тут нам розповідається про те, що тут є перший піроархонт. Перший піроархонт нам. Так, ну. Так. Я це все буду скіпати, <laughs> я не люблю читати ці сюжетні. Якщо що, вибачайте мене, тут я тільки деколи читаю таке, коли бачу, що щось цікаве. Тому сильно надіюсь, вам це не заважатиме. Так, тут ми розділяємося. Цікаво. Угу. Я зрозумів. Нас розділили. Я так поняв, ми зможемо переключатися. Да, ми зможемо переключатися між. Ага. Щоб підняти уровень. Я так понял. Або не понял. Ого. Ого, ого, ого. Він сам, значить, піднімається. Уровень лави, чи як це називається? Я понял. Значить, тут через, наверное, через нього.
Щось тут поіслідувати. Кіро оку бачу. Ага. Хотілося би спитатися, як би туди добратися, звісно. І не потонути. Ось про що я і казав. Так, тут є щось у нас під землею. Зрозуміло, що тут. Так, ну нам, я так поняв, туда. О, сундучки. Сундучки потрібні, да, сундучки дуже потрібні. Так. Потужно, потужно. <laughs> Да, потужно. Тому я думаю, бути більш емоційним, да, щоб ролик був не таким однотонним, а більш таким, ну, розслабляючим, ну таке. Надіюсь, вам сподобається, а то я більш якийсь не емоційний, я так думаю для себе. Треба бути більш таким емоційнішим, щоб ролик був більш цікавіший. Так, я попитаюся, кстати, зараз залізти на цей... Бляха. Чуть не сказав мат. Да, я матькаюся, звісно. Но на відеороликах стараюся цього не робити. Хоча деколи може і проговоритися. Так. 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 І ось так. Так. О. Ну, звісно, вони над цими мені дуже подобаються ці побочні всі завдання. Це дуже прикольно. Я от коли зачищав Натван, то я думав, що що це буде дуже, ну, тяжко, але це оказалося дуже, ну, мені сподобалося, дуже сподобалося. Прям дуже сподобалося. Пока невозможно пройти. Попробуйте сменить ракурс, чтобы продолжить испытание.
Go on.
Ну, тут є піроокул. Тут є піроокул. Тут є багатий сундук.
An impressive bounty.
Тут можна пролетіти. Я так поняв, якщо ми зачіпимо. Бля. Так поняв, якщо ми щось зачіпимо, то лава зразу підніметься.
Take me up!
Ну, у мене є часка. Тому це трохи читерно. Ну, я так думаю, що це читерно, бо тут треба якось побігти, а я просто пролетів. Тому. Ладно. Це ми пропустимо. Це ми пропустимо, і я бачу сундук. Це дуже добре. Надіюсь, ми, кстати, виб'ємо час, ой, <laughs> часку, да. Ми виб'ємо Мавуїку. Я дуже хочу, щоб я не програв. Тому поставте лайки, поки подивлюся на івенти. Підписуйтесь на мій канал. Да. Так, вибачаю за таку мікропаузу в голосі. Ого. А, ну, неожиданно би було, якби зачепив.
Dividing the loot is often the cause of conflict, but luckily.
Так, тут я бачу це.
Transfixed!
Я ж так поняв, що Арлекіно. А, в мене немає метки. Тому мені прийдеться довго чекати. Я так поняв, мені лучше би замінити на якогось піролучника, щоб це було швидше, а то Арлекіно без метки, без інфузії це дуже тяжко. Так, де в мене Ембер?
Outrider Amber, reporting.
Так. Поднимите уровень жидкого хвостита, чтобы зажечь. Ага, ось так от, да? То есть я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
No need to fret. I shall.
Я думаю, що цей відеоролик можна буде розділити на дві частини. Але не хотілося би. Звісно. Але я думаю, що прийдеться так зробити. Так, що тут у нас є?
Let's fly!
Це така комната, тут є стіна. Так, а тут що?
Giddy up!
Тут нічого. Я зрозумів. Тобто нам треба Переключитися, наверно, на нього. Зачепити лазери, той. Точно. Точно. Вибачте, що так тупив і не говорив з вами, просто трохи, трохи затупив, да. Ну, конечно, звісно, я не Іван Золо, так що не подумайте. <laughs> Не подумайте вже, що я вже настільки тупий. Скопіруйте механізм. Так. Я так ненавижу це все скіпати. Хоча на даний момент це побочне завдання мені дуже сподобається, якщо що. Воно, ну, достатньо цікаве, цікаве, да. Звісно, я це все знімаю без сценарія, тому, да, тяжкувато трохи, але мені кажеться, на мою думку, такі відеоролики знімаються без сценарія, щоб не... Але, звісно, треба знати, що говорити, да, в відеоролику. Але я не такий, тому я не заготовлюю, ну, деколи продумаю, звісно, що говорити, але не завжди таке буває. Ну, все ж, думаю, що коли буде більший актив на лайк, на відеороликах, то мені прийдеться вже це робити. Да. Так, що у нас тут? У нас тут ще один дорогоцінний сундук.
Ooh, shiny.
Ще один дорогоцінний сундук.
So pretty.
Так, ось ми і зустрілися з нашим Вріаном. І ми знову, я так поняв, розділля. Да. Ого, катсцена. Нічого собі.
Перший раз бачу, що в побочних таких завданнях була катсцена. Так, і ми відправляємося ще нижче. Доволі, доволі цікаво, цікаво. Я думаю, для таких би побочних завдань ще з катсценою можна було б і додати ці діалоги. Так. Цей відеоролик, я думаю, получиться за всіх найдовший за всіх відеороликів, які я знімав на момент мого повернення на YouTube. Повернувся я. Да, кстати, я думаю в подальшому дати ссылку вам на другий мій канал, на якому буде проходити такі більш-менш коротенькі відеоролики. Да, коротенькі відеоролики, думаю, будуть проходити, щоб вам не було скучно в період до того, як ви ожидаєте контент на моєму основному каналі. Давайте я спущуся вниз і на цьому ми закінчимо першу частину цієї сюжетки. Або я її вже допройду, не знаю. Ні, наверное, я от зараз піду туди униз і вже закінчу, бо хронометраж і так доволі великий. Так, ну, спускаємося ми доволі глибоко, доволі глибоко, да. Напишіть в коментарях, які відео, чи мені знімати подальші відео по ХСР і по Zenless Zone Zero, і по Вуві. По Вуві, я думаю, зняти відео з крутками, у мене там якраз набралася велика кількість круток. Тому ось так от. Тому напишіть в коментарях. Коментарі в мене відкриті. Тому я читаю, думаю, буду читати всі коментарі. Головне, щоб вони були. І головне, щоб на цьому відеоролику зібралася велика кількість лайків. Щоб ви захотіли, щоб вийшло продовження. І я вже вам повідомлю, коли я виб'ю Мавуїку і зроблю на неї гайд. У мене, звісно, є вона на твінку. Її вибив недавно на твінку. І можу зробити гайд зараз, але я хочу зробити гайд вже на своїй основі. Тому зараз я побиваю вже цих мобів. Щоб А, конечно, одного Арлекіну персонажів на 90, ну це нічого страшного, в принципі. Буває таке. Так, ну. З вами був SeKret. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а з вами був ще раз, з вами був SeKret. Всім удачі і всім пока. Пока-пока-пока. Па. Ну а тут я вирішив покрутити Мавуїку і подивіться, що мені тільки не випало. Да, це ужас. На даний момент, кстати, в мене відкручена 76 крутка.